За відомостями синоптиків, в Україні третього квітня невеликий короткочасний дощ у західних, північних та Вінницькій областях, удень місцями і на крайньому сході країни та у Приазов'ї, подекуди з грозою, уночі на високогір'ї Карпат з мокрим снігом. Температура уночі п'ять одинадцять, удень дванадцять сімнадцять, на півдні до двадцяти градусів. Вітер переважно західний з поривами п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. На високогір'ї Карпат двадцять п'ять метрів за секунду. По Київщині третього квітня уночі від плюс семи до плюс десяти градусів невеликий дощ, удень від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти, місцями короткочасний дощ із проясненнями. У Києві вночі плюс десять, плюс вісім, невеликий дощ, удень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, місцями невеликий короткочасний дощ, хмарно з проясненнями.